Всім привіт! Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні продовжимо огляд мого насіння, яке я збираюсь висаджувати цього сезону. І почнемо з огірочків. Їх небагато, але, сподіваюсь, вам сподобається. Так, перший огірок фінікова грона F1. Це гібрид. Скоростиглий, 45 днів від сходів до плодоношення, бджолозапилювальний гібрид, зеленець довжиною 7-8 см, масою 60-70 грамів. Цікаво спробувати, це, мабуть, буду висаджувати на шпалерку. Коштував він 9 гривень, тут 20 насінинок. Білий делікатес Пекіну, 10 насінинок і коштував він також 9 гривень. Дуже цікавий сорт, він білий. Кажуть, що у білих огірків зовсім немає гіркоти, навіть якщо їх перетримати, вони там переростуть. Дуже було цікаво спробувати. Довжина плоду до 20 см, середньостиглий сорт з тривалим періодом плодоношення, включаючи вересень-жовтень. Перший збір на 50-55 день після сходів. Придатний для засолювання і консервування. Ось так тут вказано, плоди з повною відсутністю гіркоти. Бажано вирощувати на шпалері. Так і зробимо. Це огірочки в мене лишилися з минулого року. Кущові. Це я купувала, щоб вирощувати на городі без шпалерки, щоб вони не дуже так розстілалися. Ранній сорт з щільними та хрусткими огірочками. Дійсно непоганий сорт. Це я купувала в Епіцентрі, там були великі упаковки, але ціну, на жаль, не пам'ятаю. Це сорт середньостиглий, наскільки я пам'ятаю. Плоди середнього розміру з чорними шипами, довжиною 8-12 см. Гарні огірочки. Коли переростають, вони стають товщі, не довші, а товщі. Огірок бригадний F1. Це гібрид ранній для відкритого ґрунту. Це мене влаштовує, тому що теплички я ще не маю. Вирощую все у відкритому ґрунті. Також ціну не пам'ятаю. Гібрид, плоди середнього розміру, ранній. Це я купувала суміш огірків, бо я ще початківець, і це мені сподобався дуже опис. Підібрали вам сорти з різними періодами плодоношення, що дозволяє отримувати високий урожай протягом всього сезону. Зеленці мілкобугорчаті, крупнобугорчасті, зелені, генетично без гіркоти, довжиною від 6 до 18 см, стійкі до цілого комплексу хвороб, а так само до сюрпризів погоди. Чудова суміш сверхурожайних, супернеприхотливих сортів для відкритого ґрунту. Добрі були огірочки, і назакривала, і наквасила, і свіжими наїлися.
Фенікс Плюс. Такий розповсюджений сорт, середньостиглий, щоб на весь сезон мені вистачало, тоді я пробувала різні заказувати, і ранні, і середні. Так, від сходів до початку стиглості 45-55 днів, плоди невеликі, овальної форми, середньобугорчасті, довжиною 10-13 см до 95 грамів вагою, темно-зеленого забарвлення. І звичайні огірочки з АТБ. Це так, про всяк випадок, якщо не вистачить. Далі про капусти. Чомусь так вийшло, що я їх назаказувала різних, різних, різних. Не знаю, стільки я, звичайно, не висаджу, мабуть, там 2, 3, 5 насінинок з кожного пакетика спробую. Почнемо з зимовий бремен. Це капуста кейл, ще її називають кале, вона листова, вона не формує качанчик. Мені дуже цікаво було спробувати, особливо те, що тут написано, дуже цікаво, що вона і взимку може продовжувати рости. Через свою морозостійкість під шаром снігу вона легко витримує мінус 15 градусів. Витривалий сорт з темним згорнутий мох листом, який завдяки своєму низькому росту може добре сховатися під снігом. Можна вирощувати в контейнерах. Компактні рослини дають листя, які дуже однорідні, не жовтіють, мають приємний аромат. Коротке межвузля забезпечує високі врожаї, незважаючи на маленький зріст. Коштувала вона 8 гривень, тут 150 насінинок, можна на них подивитися. Спробуємо, дуже цікаво. Брокколі. Не всі її люблять, але спробувати цікаво, чи вона виросте чи ні, бо ціни на неї в магазині дуже великі. А такий пакетик коштує всього 5 гривень. Швидкостиглий сорт, за 115 днів вона має дозріти, який забезпечує стабільний та високий врожай, незалежно від умов літа. Голівки крупні, компактні, щільні, темно-зелені, масою до 500 грамів. Ніжний пікантний смак. Після зрізу голівки на бокових пагонах формується новий врожай для споживання у якості гарнірів та заморожування. Буде добре заморозити, мабуть, на зиму. Брюссельська. Не знаю, що в мене з нею вийде, але треба все пробувати. Поки що цікаво. Коштував цей пакетик мені 6 гривень.
Високоврожайний середньостиглий сорт. Рослина заввишки до 60-80 см утворює округло плескаті щільні зелені качанчики масою 14-20 грамів. Ну, ми можемо таку купувати в наборах заморожених. Хочу спробувати сама. Які під час достигання добивають специфічного блиску. На одній рослині формується 25-40 штук. Стійкі до низьких температур та недостатку вологи. Пекіночки. Я пробувала в минулому році вирощувати, але пробувала лише навесні, а кажуть, що її можна і під осінь саджати. Це я заказувала на огород.net.ua. Там у них дуже добре з великих професійних пачок можна попросити будь-яку кількість насінинок. Як розібрати, що це потім? Просто наводимо і дивимось, що це в нас таке. Це така капуста Ямада, пекінська. Дивіться, така цікава. Я таку купувала в магазині. 10 штучок коштує 14 гривень. Тут все розписано про нього. Унікальний новий гібрид вперше на ринку професійного насіння. Капуста пурпурного кольору, смачна, соковита, багата вітамінами. Качани щільні, однорідні. Більше підходить для другого обороту. До холоду навіть більш стійка, ніж звичайна нам зелена пекінка. Качани масою до 1,5 кг зберігаються до 5 місяців, не втрачаючи якості. Ну, тобто під кінець літа будемо саджати. Гібрид, виробник Kitano Seeds. Цікава. Ці капусточки у мене лишились з минулого року, бо я висівала там буквально по 5 насінинок. Сподобалось. Цікаво і швидко. Вона дуже швидка. Я садила рано, і в цьому році також буду рано, щоб не встигла ця мушка, блошка, білокрилка, щоб напасти не встигала. Цвітні капусти. Багато, звичайно, всі не буду висівати, але спробуємо всього потрошку. Так, вибір шеф-кухара – це суміш сортів, їх тут 5 видів, 200 насінинок в цьому пакетику. Коштував він 13 гривень. І тут розписано про кожен з цих сортів. Все читати буде дуже довго, можете натиснути паузу і продивитися, якщо цікаво. Якщо коротко, то фіолетова, зелена, біла і жовтенька. Ось такі капустки.
Це цвітна, 4 сезони. Взяла її тому, що вона всесезонна. Тобто, я думаю, її також можна буде досаджувати пізніше. А так, ранній сорт цвітної капусти для весняно-літнього, осіннього сезонів і дорощування в зимовий період в теплицях або підвалі. Це цікаво. Термін дозрівання складає 60 днів. Внутрішнє листя дуже щільно вкривають голівку від попадання сонячних променів, зберігаючи її білосніжний колір. В осінній період укривні листя створюють ефект термоса. Цікаво, середня вага 1,5 кг, зберігається в холодильнику або замороженою. 100 насінинок пакетик, коштує 10 гривень. Це я також заказувала на Город.нет. Зараз подивимося, бо якось забула. F1 – це гібрид цвітної капусти від Сіджента Голландія, 13 гривень коштував. І ось все про неї написано. Період вегетації 80-85 днів після висадки розсади, маса головки 2-3 кг, відмінна здатність до самовкривання. Оце дуже добре, я думаю, в такій капусті, що не треба там ходити зривати листячко, накривати, сама це все зробить. Надзвичайно сильна коренева система, білосніжний колір, ідеальна роза для заморозки за кольором, формою та розміром. Призначення на свіжий ринок і для переробки. Додаткова інформація вказана: оптимальний для збирання в осінній період від початку вересня. Так, це ось взяла дві. Оця коштувала 8 гривень, а оцю я купляла в тому році, але не висадила. Дуже цікава, вона так гарно виглядає. Одна з них гібрид, а інша сорт. Але про всі однаково. Гібрид цвітної капусти формує головки жовто-зеленого кольору, куполоподібні масою 360-450 грамів. Поверхня головки сегментована, закручується по спіралі, виглядає дуже ефектно. Свіжий качан може зберігатися в холодильнику не більше тижня, але зате здатний до заморожування. Так, я знаю, що вона дуже погано зберігається, але ж яка красива. І це в мене з минулого року лишилось. Оцю я висаджувала Snowball, купувала в Епіцентрі. Гарна. Гарна капуста без ніяких проблем. Період дозрівання 80-90 днів, масою до 1,5 кг, відмінні смакові та товарні якості. Для вживання у свіжому вигляді, зберігання і заморожування. А оцю не саджала. Спробуємо, не знаю, що саме з цього посаджу, але щось спробуємо. І звичайні капусточки білоголові.
Це теж з минулого року в мене лишилось. Гібриди мають бути гарні. Тут по 20 насінинок, але від цієї фірми мені подобається, у них непогане насіння. Galaxy F1 – надійний високоврожайний гібрид, стійкий до високих температур, перезволоження, вегетаційний період 110 днів, довго зберігається, не розтріскується, вирізняється щільною внутрішньою структурою та соковитим солодким смаком. Відмінний вибір для вживання у свіжому вигляді та квашення. І навіть рецепти є одразу квашеної капусти. І прям так вона і називається – для квашення. І капуста білоголова Аліна F1. Новий гібрид ранньої білоголової капусти. Так, вона трохи швидше, бачите, до 50 днів. Стійка до стрілкування, добре переносить низьку температуру. Вирівняні однорідні головки зі щільною внутрішньою структурою масою до 1,5 кг. Рекомендований для отримання надранньої продукції. Має відмінні смакові якості при вживанні у свіжому вигляді. Навмисно купувала, щоб була і для квашення капуста, і рання, бо зробили помилку, пробувала заквасити ранню капусту, вона не годиться. Вона стає м'яка, така, як тряпка. Це також ранні капусти. Не пам'ятаю, скільки коштувала. Слава коштувала 5 гривень, а оця не пам'ятаю. Це мені, мабуть, хтось подарував. Ранньо стигла 118 днів. Головка округло-плеската, до кілограма, середньощільна. Висівають на розсаду у січні-лютому. Так, треба поспішати, мабуть. Стійка до хвороб та шкідників. Використовується у свіжому вигляді та у домашніх стравах. Так, про ці подивитись. <clears throat> Сір F1, це якийсь гібрид у мене. Так, сір F1, насіння капусти, Франція, 10 гривень коштує 10 насінинок. І про неї пишуть: ранній гібрид капусти білокачанної дозріває за 65 днів від сходів. Середня вага до 2 кг. Не тріскається, стійка до несприятливих умов під час вирощування. Так, і капуста агресор, я про неї багато чула, і саме тому замовила собі. F1, це також гібрид від Сідженто Голландія. 10 гривень коштує комплект з 10 насінинок.
Дуже добра, середня пізня, 120 днів від сходів, капуста для зберігання і перероблення. Так, кажуть, вона тверда, але добре зберігається. До 4 кг. Стійка до захворювань, не пошкоджується тріпсом. Тут вказана густота посадки. Ось така капусточка. І ще в мене тут з минулого року лишилась синя. В цьому теж спробую. Я щось з нею зробила не так, і вона в мене витягнулась дуже, і я її не стала висаджувати. Далі переходимо, трошки кавунчиків взяла. Не знаю, може і не трошки, але хотіла взяти різні, щоб були і рожевий м'якуш був, і червоний, і жовтий. В тому році ще у мене був помаранчевий, але то я замовляла якісь кавуни, і там на 3 насінинки кавуна була одна насінинка цього помаранчевого кавуна, він був як запилювач. Але смачні були всі. Так, суцільнолистовий середньоранній. Коштував він 14 гривень. Ця пачка тут 10 грамів. Високопродуктивний довгоплетистий сорт середньораннього терміну достигання. Плід кулеподібної форми, великий, слабко сегментований, з зернистим м'якушем інтенсивно рожевого кольору. Смакові якості дуже високі, транспортабельний, стійкий до антракнозу. Кавун-вогник – популярний сорт, він швидкостиглий і у нього червоний м'якуш. Коштував 14 гривень. Цей пакетик, в ньому також 10 грамів. Швидкостиглий, 80 днів, сорт з дружньою віддачею врожаю, середньоплетистий, плід кулеподібний, масою 2-4 кг, чорно-зелений з ледь помітним малюнком, м'якуш шарлаховий, ніжний, соковитий. Транспортабельність гарна, цінність сорту у стійкості до низьких весняних температур, придатний для засолювання. Як вони не засолюємо, ми з'їдаємо їх свіжими. І ось взяла жовтенькі. Тут суміш, коштувала вона 16 гривень. Коштував цей пакетик, тут 20 насінинок. Але я так подивилась, якості, ну, прям не дуже гарної. От бачите, як, щоб не відсвічував. Якісь прям надгризані. Ну, подивимося, що з цього вийде. Спеціальна суміш темних і світлих кавунів, схожих між собою скоростиглістю та розмірами округлих плодів, а головне кольором м'якоті. Цукрова зерниста хрустка м'якоть жовто-помаранчевого кольору з насиченим кавуновим ароматом та нотками тропічних фруктів. Ранні кавуни, дуже солодкі, швидко зав'язують порційні плоди вагою 3-4 кг навіть в прохолодне літо з рідкісними сонячними днями.
Оце у мене з минулого року Чарльстон Грей. І ось ще набрала багато, бо дуже такий гарний кавунчик, він довгий, от як намальовано, він довгий. І він зовсім без ніяких проблем росте. От поки я над ним ходила, там і полола, там, і ледь не танцювала, він просто не хотів рости. Потім я рукою на нього махнула, і він пішов, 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 нав'язав багато кавунчиків, не дуже великих, мабуть, ну, там до 3 кілограмів, але багато. І вони смачні, солодкі. Середньостиглий сорт, період від сходів до початку достигання 95 днів. Плоди великі, овальної форми, вагою 10-12 кг. Ну, мабуть, я пізно посадила, бо в мене такі не вийшли. Світло-зеленого забарвлення з темно-зеленими прожилками, м'якош темно-рожевого кольору. Сподобався, безпроблемний кавунчик. І ще у мене була диня карамелька. Ми дині не дуже їмо, я так пару насінинок посадила, просто щоб було. Ранньостиглий урожайний сорт ананасного типу. 75 днів до технічної стиглості, плоди овальної форми жовтого кольору з яскраво вираженою великою сіткою, масою 2-2,5 кг. М'якоть соковита, біла, дуже солодка та ароматна. Цінність сорту – стійкість до фузаріозу та стабільне формування плодів навіть в стресових умовах. Так, вона формувала багато плодів. Вона смачна, але дині то таке на любителя, як на мене. Трошки бурячків. Це в мене з минулого року полишались. Вінігрет, щоб були і пласкі, і довгі, і круглі, усілякі різні. Але висаджувала потрошку, у мене є в'єтнамські свинки, і як би там не казали, вони не дуже їдять буряки. Я вже пробувала і варити, і парити, і терти, якось не дуже. А самі ми полюбляємо. Це ж і оселедець під шубкою зробити, і просто з чесничком. Смачні. Так, вінігрет середньостиглий, маса 340 грамів максимально, без серцевини. Непоганий бурячок. Карілон дуже рекламували, мабуть, не дарма. Він дуже гарний бурячок, він такий довгий росте, темний, дуже насиченого кольору і дуже солодкий. Єгипетська. Це я в тому році висаджувала, це не цей рік купила. Ось такий пакетик коштував 16 гривень, тут 20 грамів, але ви бачите, він такий Великі. Ну, я розумію, що і насіння буряка воно велике, такі їжачки. Середньостиглий, 120 днів, посухостійкий, високоврожайний сорт. Корнеплоди пласкі, плескато-округлі, до 450 грамів. Наружне забарвлення бордове, м'якош темно-червоний з фіолетовим відтінком, соковитий, ніжний. Смакові якості відмінні. Лежкість до 6,5-7 місяців. Ось такий бурячок. І ще в мене лишився мангольд. Я на цей рік собі купила жовтий, але ж з того року в мене лишилось, бо я висаджувала декілька насінинок всього. Це листовий буряк, дуже класно росте. Він останній лишився в мене на городі такими великими кущами. Поросятки їли дуже добре, а вже потім взимку я дізналася, що з нього можна робити щось на кшталт голубців або долми. В цьому році буду висаджувати і пробувати робити так. На смак, як молоденький бурячок, самі листя. Ось таке. І ще трохи моркви. Як трохи? Не трохи. Я її висаджувала небагато, але насіння в мене багато. Від звичайних, от зимова найсмачніше на тривале зберігання. Середньопізній сорт, корнеплоди конусоподібні, загострені, помаранчеві довжиною 18-20 см, масою до 100 грамів. Серцевина середнього розміру помаранчева. Тут агротехніка добре розписана, коли проріджування робити, яка відстань між рядками, коли посів, все вказано. І навіть про те, що можна моркву сіяти під зиму. Я не посіяла, але, мабуть, наступного року буду пробувати. Так, морква нантська, звичайне насіння за тебе. Прихватила на випадок, якщо чогось не вистачить. Морква грильяж, це мені дарували. Солодка морква. Трохи сіяла, вона солодка. Мені подобається, коли у моркви такий кінчик тупий, не загострений, а тупий. Вона мені якось здається, що тоді солодша. Оцей саме такий. Корнеплід конічної форми, довжиною 16 см, діаметром 4,5 см, маса 215 грамів, оранжево-червона, ні, вона звичайного кольору, просто помаранчевого. Яка урожайність має бути, які смакові якості високі, підвищений вміст каротину в неї для використання у свіжому вигляді для зимового зберігання.
Це я купила. Всі її рекомендують, кажуть, простий безпроблемний сорт. Спробуємо. Тут 20 грамів. Скільки коштувала, не пам'ятаю, бо не пам'ятаю, де її купила. Популярний високоврожайний середньостиглий сорт з дуже смачними корнеплодами, високим вмістом каротину, конічної форми. Звичайна морква. А оці незвичайні замовила, хотілося побавитися. Бо кажуть, що там жовта морква для плову найкраща, біла там для дітей корисна. Тому замовила. Оце 100 насінинок, коштувало 8 гривень. Про все розказано. Ось жовта. Тут російською. Имеет свой солнечный оттенок внутри и снаружи. Золотая морковь, особенно хрустящая, сладкая, сочная. Идеальный выбор для сока, добавки к супам и соусам. Но я слышала, что желтая морковь идеальна для плова. Лунная белая. Редкая белая морковь, похожая на пастернак, с высокой урожайностью сливочно-белых корнеплодов. И Tender Sweet. Нежно-сладкая, самая сладкая темно-оранжевая морковь с гладкой кожурой. Ее описывают как конфеты на ужин. Сорта, собранные в этой смеси, вырастают примерно до 20 см в длину, образуя красивые конусовидные корни через 70-80 дней после всходов. Ось така морква. Фіолетова. Нічний птах F1. Це, мабуть, гібрид. Коли сіяла моркву, і у мене в рядку попалися дві фіолетові. Хоча на упаковці було, ну, звичайна морква. Вона нічим особливо не відрізнялася, але така дивна на вигляд була. Це я спробувала заказати, щоб вона була спеціально така, не випадково. 12 гривень коштував пакетик, тут 100 насінинок. І що про неї пишуть? Перша гібридна фіолетова морква, що поєднує в собі чудовий смак і потужну силу росту з кольором, який прикрасить будь-які страви. <clears throat> Має не тільки провітамін А, як звичайна морква, але також антоціани. Дозріває через 100 днів після сходів, до 30 см довжину вона. Добре переносить літню спеку, але її смак і колір посилюються в міру дозрівання до пізньої осені, до прибирання на зимове зберігання. Така цікавенька. І червона. Кажуть, що червоні моркви найсолодші. Червоний самурай F1. Також гібрид, коштував 13 гривень пакетик, то 100 насінинок.
Пишуть, спеціальна морква сортотипу Кінтокі, яку традиційно їдять на Новий рік в Японії, часто вирізаючи в формі квітки сакури, щоб збільшити родючість в наступаючому році. Японська морква з кавуново-червоною шкірою і солодкою рожевою м'якоттю. Добре зберігає колір після приготування. Блискуча, солодка, шовковиста. Стрункі коріння виростають до 10-12 дюймів, це до 30 см в довжину. Прекрасний гібрид для пізнього літа, осені і зимового зберігання. Яскраво-червоний колір стає темнішим і насиченим при збиранні в кінці осені. Період дозрівання близько 100 днів. Морква подається в салатах, приготовленою на пару або просто смаженою в маслі фри, що підсилює карамельний смак. Спробуємо. Так, на сьогодні, мабуть, досить. В наступному відео коротко оглянемо насіннячко квіточок, які в мене є. Їх буде небагато, але розкажу, що маю. На все добре. Рада була бачити. Приєднуйтесь ще.